По школі багато зон відпочинку, тобто десь там куточок, де стоять м'які пуфи, така міні-бібліотека просто в коридорі, і діти там можуть обмінюватися книжками. Спортивні зали є в самій школі, спортивні відкриті площадки за школою. Що мені дуже сподобалося, коли на перервах учні всі виходять і всі один з одним спілкуються. Як в нас було в школі, бо в нас не було телефонів. І ми всі виходили, у нас такий дурдом був в школі, ми просто бігали всі один з одним там. Діти вибігали на ці ж площадки, якщо в них там довга перерва, грали там якийсь спорт, не знаю, м'ячем поперекидувалися. Я спитала директора школи, як ви того добилися? Як вони не сидять там в своїх телефонах, бо це велика проблема взагалі у дітей зараз нового покоління, що вони не вміють комунікувати між собою вживу, вони ото сядуть десь там, навіть якщо книжку можуть десь сидіти читати, але от в тиші. І він пояснив, що, по-перше, да, в них дуже сурова політика телефонів, діти не мають права користуватися телефонами навіть на перервах. На заняттях дуже багато працюють на планшетах, на комп'ютерах і на телефонах також можуть працювати, якщо щось там треба по роботі, по завданню робити. Але вони впровадили унікальну систему, по якій вони бачать, по факту, якщо студент заходить не туди, куди треба, або якщо студент там використовує ті чи інші гаджети не в той час, коли це можна робити. Ну, і воно не виглядало теж дуже суворо, і воно виглядало дуже натурально.
Коли є окреслені правила, для тебе це норма. Тобто ти розумієш це правило, ти, може, там день-два приїжджають нові студенти, думають, ой, людоньки, що це таке? Через 2 дня їм вже все добре. Тому що, правило, всі до нього притримуються, і ти не будеш виділятися, ти так само слідуєш цьому правилу. І це прекрасно, як на мене.